В країні повномасштабна війна, а хто має захищати? Хто мав тоді піти? На кого мені потрібно було надіятися? На сусіда, на право чи ліво? Я громадянин України, я чоловік в першу чергу, і я маю йти захищати, тому що якщо я поїду туди, то я буду з ними боротися там. І мені просто не хотілося б, щоб вони пішли сюди, і нам би прийшлося б захищатися тут. Було дуже яскраве, прекрасне дитинство. Там було дуже багато друзів, різні ігри, футбол, волейбол. Мріялось про майбутнє, про світле, чисте, добре майбутнє, без війни. Я завжди мріяв бути, як на той час ще була міліція, завжди мріяв бути міліціонером, тому що там в іншому під'їзді, де я проживав там до 4 класу, проживало два брати, які були міліціонерами. І вони постійно зранку виходили в формі, і я завжди, от, дивлячись на них, завжди собі мріяв, що я колись виросту і буду теж працювати міліціонером. Подобалася форма, і вони такі були високі, такі хлопці молоді, такі спортивної тілобудови. І я завжди хотів займатися спортом і захищати слабших, працювати на користь громадянам і держави. Після 18 років я відслужив строкову службу, поступив на заочну форму в Київський національний університет внутрішніх справ України. І я і навчався заочною формою, і плюс я працював в органах внутрішніх справ України. Та я служив і в поліції, і в державних органах. У 22-му році, то я взагалі перебував на біржі, тому що я був державним службовцем, і посаду мою було скорочено. І коли скоротили мою посаду, я просто став на біржу, записався в військкомат, став на облік і чекав, ну, шукав далі в подальшому свою роботу, ну, іншу роботу якусь. До мене зателефонувала мати і почала плакати в телефон. І я, ну, типу, запитую в неї, що сталося, що сталося, вона не могла промовити слово. І я їй кажу, ти так не можеш промовити слово, все одно, що війна почалася. І вона мені сказала, що да, дійсно почалася війна. Я зібрав з дружиною всі сумки, ми взяли дітей, і я їх завіз, у нас є дачний будинок в Хмельницькому там районі, і я їх завіз в цей дачний будинок з речами, з їжею, з забезпеченнями, і залишив їх там, в будинку. А сам поїхав в військкомат.
В країні повномасштабна війна, а хто має захищати? Хто мав тоді піти? На кого мені потрібно було надіятися? На сусіда, на право чи ліво? Я громадянин України, я чоловік в першу чергу. І я маю йти захищати. Тому що якщо я поїду туди, то я буду з ними боротися там. І мені просто не хотілося б, щоб вони прийшли сюди, і нам би прийшлося б захищатися тут. Тому я прийняв собі таке рішення, і багато моїх побратимів прийняли такі рішення, що нам потрібно йти. І тому ми стали на захист наших сімей в першу чергу. Я потрапив в ТРО, там була дуже велика черга, і так мене по моїй професії, як я там служив на срочній службі, на посаді зв'язіста, радіст. Це була десь 6 година вечора чи 7, а в пів на дев'яту, 10 година вечора я вже був в частині. В подальшому я вже перевівся в більш таку бойову роту, роту контрдиверсійної боротьби на посаду там старшого стрільця, звання старший солдат, і проходили різні навчання. Навчання не тільки ті, які нам давали інструктора базові бригади, а й самі навчалися. І я дякую тим побратимам, які надали нам цей час, щоб ми отримали цю базу знань, яку в подальшому ми задіювали і вже при своїй активній діяльності бойовій на Донецькому напрямку там, та іншим напрямкам. Ну, зона бойових дій – це напрямок Донецька область, це ми потрапили під Бахмут, поїхали на допомогу і ми там тримали стратегічні висоти в полях на околицях Бахмуту, щоб Бахмут не можна було взяти в кільце, ми тримали ці околиці. Зовсім інший світ. Мене вразило те, що це просто темрява, зло і негатив. І дуже багато вразило те, що дуже багато наших військових, всі заходять, виходять, ну, наприклад, на позиції. Там ти йдеш на позицію, там, до тебе доєднуються там ще 4 чоловіка, групи, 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 і всі заходять, і отак цілодобово одні виходять, одні заходять, постійний рух. Постійний рух, постійні обстріли. Оце мене вразило теж, що дійсно потребує дуже багато людей, щоб проводити дії, навіть не штурмові дії, а просто по захисту, по утриманню окопів, по утриманню територій. Потребують дуже багато сил і засобів.
Жорстокий, підступний, як для мене, це, я рахую їх нижче за людей, як з моральної точки зору, з моральної етики, тому що вони, ну, у них немає ніякої цінності абсолютно. Вони просто, у них стратегія змітати все місто, будівлі, їм все рівно, хто там, що там, чи там мирні люди, чи там не мирні, чи там діти, їм взагалі все рівно. Вони не дивляться куди. Саме головне, вони працюють на психіку. На психіку військовослужбовців, щоб їх залякати. Населення так само, щоб їх залякати в інформаційний простір, щоб воно просто не взяло до рук зброї і щоб воно не пішло там воювати, захищати свою землю. Вони працюють на психіку залякуванням. Ми працювали, виконували свою роботу. В першу чергу це робота. Робота відповідальна, небезпечна, але це є робота. І я знаю, що і ми знаємо, і побратими мої знали, що за спиною у нас стоять наші діти, і не наші, всі наші діти, всі наші сестри, всі наші брати. Тому ми виконуємо свіжою головою, тверезо дивимося на обставини, швидко приймаємо всі рішення, координуємо стратегічно, виставляємося, перекриваємо сектори і працюємо. Все, це наша робота. Отримав важке поранення, я там трохи втратив слух, зір, отримав важку контузію, там осколкові поранення, та й проходив реабілітацію. Після реабілітації я повернувся в свою бригаду, виявив бажання стати офіцером, виявив бажання щось змінити на краще, можливо, в якомусь своєму підрозділі. І командир почув мене і відправив мене на навчання в Одеську академію, де я навчався 40 діб. Після того отримав перше своє офіцерське звання і поїхав далі в Херсонську область командиром взводу. І я зараз вже продовжую службу на Сумській області. Змінилося саме ведення війни. Все змінилося. Змінилася війна. Коли я був в Бахмуті у 22-му році, було менше FPV-дронів, мавіків. Там мавіки були, це тільки так, щоб навести там артилерію на якісь там квадрати, точки. А FPV там не так часто, їх не було так багато, що ворог ними користувався. А на даний час їх дуже багато, велика кількість збільшилася, і зараз, як я думаю, і в подальшому, і в майбутньому буде війна дронів. Найважче це втрати. Це втрати тих, з якими ти жив, з якими ти спав один біля одного на матрасі, в спальнику, де-небудь. Це саме більша втрата. Це саме важче пережити. Але це війна. Ми не можемо нічого зробити з цим. Саме більша мотивація, коли я веду сина в садочок і починається тривога, і ці маленькі дітки біжать в сиру цю яму. Це сама більша мотивація моя. Просто не розумію, як в людей не може бути цієї мотивації, коли вони бачать це все. Ну, знаючи тих людей, з якими я служу, у них така сама мотивація, як і в мене. Вони так само на це дивляться, як і я. Я просто не розумію, як можна просто дивитися на це. Я дійсно радий і щасливий, що тут відбувається таке мирне життя, що суспільство, що розвивається, що будівництво, що діти бігають, що вони не знають війни, да, але розуміння потрібно мати, чому це так відбувається, чому це так є. В першу чергу це має бути інформаційна політика, а в іншу чергу я прям не знаю, мені кажеться, що я би їх взяв би, в мене бувають такі теж ситуації, що я вже сам неодноразово казав, що давай я тебе посаджу в машину, тобі покажу просто. І ти посаджу тебе на потяг, і ти поїдеш додому назад. Щоб ти просто подивився і відчув це все. Як воно? Розповів іншим. Телефоную побратимам, кажу, я сьогодні йду на інтерв'ю на телебачення. Що можна від вас сказати? Що би ви хотіли, щоб я передав? Нас поміняти, нас замінити, там, дати нам хоча б можливість піти там, в відпустку, дати там побільше відпустки, тому що саме головне – це мотивація і саме головне – це психологічний стан військовослужбовця. А та людина, яка мотивована, яка хоче жити, яка знає, що за нього турбуються, яка знає, що вона прийде в мирне суспільство і про нього потурбується, і про нього, про його сім'ю, він буде до останнього і переможе. Україну тільки бачу в майбутньому, це взагалі, це сама краща країна, сама розвинутіша, це саме світле майбутнє. Я і проживав за кордоном, і був теж за кордоном, і наша земля, наша природа, наше все, це кожен куточок нашої країни, це сама прекрасна країна в світі. Кращої країни такої немає.